Ви просили, я зробила. Я не знаю, чому саме на житомирські ласощі, як воно правильно називається, житомирські ласощі, але дуже багато у коментарях мене просили зробити розпаковку, навіть не розпаковку, а просто купити житомирські ласощі і попробувати їх. Ми вже рівненські заплювали тут, полтавські похвалили. І от мені пишуть, а чого ти, Таня, житомирські не купиш? Думаю, ну окей, куплю. Мені ж, ну я ж все одно жру цукерки. Яка різниця, які їсти? Боже, які мішки під очима в мене. Це світло таке. І я пішла купляти житомирські ласощі. Люди добрі. Я офіційно вам заявляю, що купити житомирські ласощі у Полтаві – це дуже, дуже велика проблема.
Спочатку я зайшла на офіційний сайт «Житомирські ласощі». Знайшла там привіт з Житомира, вітання з Житомира, там кілограмові коробки цукерок асорті дуже гарні, дуже. І що? Я намагалась їх замовити. Я от е, замовити в корзину, оформити замовлення і все, і мене вибиває з системи. Окей, я ж не здаюся, там же ж є кнопочка «Зв'яжіться з нами». Я зв'язуюсь з ними і пишу, що я живу в Полтаві, відділення Нової почти, пришліть мені житомирські ласощі. Окей, виходить зі мною на зв'язок якийсь працівник онлайн-магазину, питає, вам як зручніше зі мною спілкуватися? Та ось же ж у віконечко, мені з тобою зручно спілкуватися. Ні, який месенджер вам надо? Пишу, давайте або Viber, або Telegram. Мені в Telegram пишуть, чи я їх бачу, я їх пишу щось таке, що я вас бачу, і все, і опять тишина. Я заходжу в Інстаграм, знаходжу там житомирські ласощі, повторяється ця історія. В общем, я вирішила, що по онлайн я не буду по інтернету замовляти житомирські ласощі і пішла в магазин.
Нема. А нема у Полтаві житомирських ласощів. Оце єдине, єдині житомирські ласощі, які я знайшла у Сільпо. От треба було зняти, звісно, що полка огромна, цукерок, там Рошен, Світоч і так далі. Нема, нема житомирських ласощів. І тут я дивлюся на цей конверт. От просто він мені запав, запав у вічі, бо інтересно ж, бандеролька від Діда Мороза. І я дивлюся житомирські ласощі. І я розумію, що це судьба. Житомирські ласощі до мене прийшли. Откриваємо, дівчата. Ну, я б купила великий, великий набір цукерок, але це неможливо замовити. Може, я буду в Житомирі, то я заїду куплю, але в Полтаві ти їх не купиш. В общем, ось є житомирські ласощі. Набір бандеролька називається. Коштує аж сімдесят п'ять гривень. Вага сто двадцять п'ять грам. Откриваємо. Ножиком треба таке відкрити. О. Бачите, який ножик? А знаєте, чого він такий? То, що я ним консерви відкривала. Бачите, збила.
Відкриваємо набір цукерок. сімдесят п'ять гривень. Ну, виглядає симпатично. От якщо перед вами буде стояти питання, що вибрати, шоколадку обичну чи бандерольку, то от зовнішній вигляд, от для сімдесяти п'яти гривень, особливо це ціна шоколадки, ну мені дуже подобається. Всередині не знаю, що. А ну. Все. Ну, якщо чесно, я думала, що тут буде листівочка від, Са-, від Діда Мороза чи від Санти. Ну, ладно, не будемо вийожуватись. Так, що у нас тут? А, аж це що таке? А, вкладчик номер п'ять.
Ладно, хай буде. Це майже як у Полтаві. У нас теж у Полтаві є укладальниця і прізвище. Люди навіть колись гадали. От е, який в мене сьогодні буде день? Откриває цукерка, там укладальниця здоров'я, там, ні, ну не здоров'я, а там Здоровцева, наприклад, або е, укладальниця Лиходід, наприклад. Вообще, і можна було гадати по прізвищах укладальників. Так.
Рахуємо раз.
Два, три, чотири, ой, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
В общем, десять цукерок, отак, на сімдесят п'ять гривень. Так, значить, так, господи, одна якась пекельна жувальна. Дві Milky Way Ірис. О, іриска, теж дві жувальних. Так, дві танго, якісь шоколадні. Так, ще, а, їх по дві. Ще дві, якийсь лимончик. А, це ще одна жувальна, бачите, жовто-блакитна. Так. І ще дві якихось горіхових. Ще п'ять сортів цукерочок, да? Всі бачать, хорошо видно. Ось, ось. П'ять сортів цукерочок. Надо попробувати. От просто попробувати, чесно, наверно, тільки чаю собі зроблю, бо просто так влупить, попробувати п'ять видів цукерок, це напряжно для жінки, яка сьогодні не пішла на йогу, тому що не влізла в лосіни. Це замкнуте коло. Я хотіла піти на йогу, щоб типу худать, але не влізла в лосіни, того що жирна. Роблю чай. Чай є.
Чашка не щербата, норвезька, бачите, з Лілліхаммера. Всі знають українці, от що таке Лілліхаммер. Лілліхаммер – це місто, де Україна здобула першу золоту медаль на Олімпійських іграх. Оксана Баюл, там її, до речі, знають. Я була в цьому місті і купила цю чашку, прямо зірка моєї колекції. У мене є чашка Донбас Арени, а є чашка Лілліхаммер. Так, ну, мова не про чашку.
Відкриваємо першу цукерку. Особисто мені цікаві оці дві жувальні.
Так. Опа. Синеньке. Синеньке маршмеллоу, я думаю, це. Всю цукерку я їсти не буду, бо я і в светр скоро не влізу. Дома сидітиму, на роботу не ходитиму, бо жирна. Ось, обичне маршмеллоу, пробуємо. Ммм, жувачкою пахне. Це точно не жувачка. Може, сковтну. Боже, вкус детства. Ну, ти знаєте, перших дорогих жувачок по гривні, по рублю. Дуже смачні. Я цю попробую. Може, вона інакше пахне? Ну, бо пахне хімією, але хімією родом з дитинства. О. Бачите, така. Гарненьке, мені подобається. Ця. Такий самий аромат. Ну, смачні. Гарні смачні цукерки. Так, тепер традиційно іриска. Іриска, бачите? Іриск Milky Way. Вообще ні разу не передерта, я так понимаю. Практически Milky Way. Бачите? Milky Way. Попробуємо ваш Milky Way. Ось вона така іриска. О, іриска така. Зараз і пломби повилітають. Того їм осторожно. Не, не, нормально. Так, сейчас. Смачний ірис. Дівчата. Звичайний смачний ірис. От, смачний ірис звичайний, да. Подобається. Далі йдемо. Оце щось з лимончиком. Бачите, тут лимонка. Мені подобаються красиві упаковки на конфетах. Симпатично. Як називається? Цитрон. <laughs> Цитрон англійською мовою цитрон. Согласна. Якщо вона буде кисленька, поставлю вам за рах. Житомирські ласощі, які не захотіли мені продати. Ой, це те, що я думала. Це має бути смачна цукерка. З такою кисленькою начинкою всередині. Я такі люблю. Боже, оцей цитрон дуже добрий. Знаєте, всі три цукерки по-своєму смачні. Ой, цитрон, вау. М-м-м. Дуже смачно. Гарна цукерка. Остаються дві. Так, відкриваємо. О, а тут дві. Ух ти, дві фольги. Давно я таке не бачила. Так, це якась блатна цукерка, походу. Так, зараз подивимося. Як вона називається точно? Tango Dance.
Не що-нібудь, Танго Денс. І намальоване какао. Так, ага, тут ще намальовано так. Житомирські ласощі, since тисяча дев'ятсот сорок четвертий год. Ну, погано видно, але оце. Ну, це ви така стара фабрика, вісімдесят років вам. Окей, пробуємо вашу стару цукерку. Ану. Ой, так. Начиночка. Какао. Горішком пахне. Дівчата, цукерка бомба. Це я кажу Полтавка. Боже, яка смачна цукерка. Танго Денс. Житомирські ласощі. Дуже смачно. Ну, прям дуже. Я почала із самих дешевих. Знаєте, кожна наступна цукерка все смачніша і смачніша. Просто вау! Надо буде їхати в Житомир такий і вигрібати у них оцей подарунковий набір. Мабуть, він дуже смачний. Так, і на десерт щось горіхове. Бон Бліс Кріспі. Йо пересете.
Я знаю англійську мову. Що таке бон бліс crispy? Ну, crispy я понимаю. Бон бліс. Що таке бліс? Що таке бліс? Як перекладається назва цієї цукерки? Бон бліс.
Господи, ну, ну зачем називати цукерку Бон Бліс? Оце мені не подобається, ну ладно. Ну, дурна назва. Назвіть її Ліщена, або Горішок, або Горіхові ласощі, як у полтавському Домініку. Дуже смачна була цукерка Горіхові ласощі. Якщо мене дивляться житомиряни, у Полтаві горіхові ласощі дуже смачні. Полтавського Домініка, так. Але вертаємося, так. Ось цей Бон Бліс. Ріжемо. Оп, м'яко ріжеться. Ой, кріспі точно, точно щось там хрустить. А ну-ка. М-м, яка ще карамелька така, знаєте? Яка смачна цукерка. Я дуже вигідно вклала сімдесят п'ять гривень, люди. У мене десять смачних цукерок. Ну, вони реально смачні. Вау. Просто вау. Ну, мені дуже сподобалось. Супер. Супер цукерки.
Я зараз отак покладу один біля одної, щоб було видно в розрізі. О.
Щоб, ну, просто щоб вам було видніше. Ну, я дуже задоволена.
Слухайте, житомирські ласощі от прямо дуже приємно мене здивували. Супер, супер цукерки. Класно. Так що бабусі, дідусі, хрещені і так далі. Якщо ви в Полтаві бачите отаку штуку за сімдесят п'ять гривень, то це смачні цукерки. Ну, хай там оця помадка там і ну, такі попрощі, але ж оце смачні цукерки, три, шико, три сорта шоколадних цукерок, десять цукерок за сімдесят п'ять гривень у красивій коробочці. В общем, воно того варте, мені дуже сподобалось. От однозначно рекомендую. Клас, просто клас, молодці, житомиряни, хвалю. Аж, аж обідно за Полтаву трошечки стало, ну нічого.